Сухий шампунь від торгівельної марки BBcos. Немає жодної фіксації. Коли ви розпиляєте на волосся, він має злегка білий наліт. Для чого це потрібно і як це усунути? Коли ми розподіляємо сухий шампунь на прикорневу зону, бажано розподіляти її на вже зажирену прикорневу зону, а не на просто сухе, свіже помите волосся, щоб в перспективі воно не жирнилося. Тому що основне завдання молекул сухого шампуню – це наліпнути на прикорневу зону та зібрати в себе вологу тих жировиділень, які є на шкірі голови. І після цього, коли даний продукт попрацював на волосі п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, нам потрібно його або вичистити мілким гребінцем, або видути максимальним потоком фену, для того, щоб ці молекули а, з зажиреннями вони видалилися з волосяного покрову голови. Якщо ми це не зробимо, то ваша голова до вечора знов почне зажирнятись, тому що шампунь, а також молекули жиру, вони залишаться на вашій голові. І ключовий момент – це вичісувати або видувати. Він не має фіксацію, а також деякі розподіляють її не тільки на корінь, а й на прикорневу зону. Вся зона нанесення залежить від того, наскільки жирна у вас шкіра голови та наскільки сильно ваше е, зажирнення стікає на довжину волосся. Даний продукт є універсальним, підходить для жінок, а також для чоловіків. Він має невеликий об'єм в двісті мілілітрів, він достатньо зручний у використанні, має дуже мілку дисперсію розпилення, не обтяжує, а також не фіксує волосся. І плюс він достатньо зручний, ви можете брати його з собою в подорожі або носити в жіночі сумочки з собою майже завжди.